Храмів і монастирів Києва була дивовижна пенсійна реформа Володимира Великого. Я сподіваюся, ніхто з вас не буде зі мною сперечатися, що Володимир був ще й великим завойовником і постійно з кимось якось воював. А тому йому треба було професійне військо. І от щоб люди йшли до нього в військо, Володимир сказав, що на старості всіх всім обезпечить. Сказав, що своїх воїнів він візьме на повний пансіон. От він прийняв християнство і всіх своїх дружинників почав тягати після пенсії в монастир. Згадайте билини про богатирів, якщо що. Так от, коли ти 40 років бив морди ворогам Русі, а потім на тебе натягнули рясу з хрестом, то це не значить, що ти не хочеш бити морди ворогам Русі. Коли наш тут ченець стоїть, нікого не чіпає, але бачить, що повз проходить татаро-монголин, спрацьовують в голові вертольоти. Ряса піднімається, булава з-під ряси дістається і з дикими криками «А-а-а!» Згадує молодість. Зрозуміло, що татаро-монголи швидко викуповують, що в рясах у нас морські котики Володі. На, ну що ж, назвали так, морський дозор імені Володимира Великого. Все було б добре, але таким чином вони автоматично стають ворогами. А храм чи монастир, звідкиля наші котики вибігають, це ж база спецназу. Тому його намагаються руйнувати. Але в десятинному храмі зібралися мирні люди, які нічого татаро-монголам не робили. Тому татаро-монголи влаштували навколо кемпінг і сиділи, ждали завершення цього ток-шоу.